Шановні, доброго дня. Сьогодні у нас п'яте листопада. Я зараз знаходжусь на своїй пекінці. І ми робимо вирізку капітальну, я б так сказав, тому що знайшлися люди, які е, підійшла наша пекіночка і все забирають. Е, значить, дивіться, дуже коротенько скажу. Це відео знадобиться тим, хто хоче вирощувати в Вінниці або в Вінницькій області пекінку і ще немає практики. Це для таких людей. Щоб була хороша головка капусти і вдалося, вдався урожай, треба, по-перше, купити якісне насіння. Ми купили білку, дуже задоволені. По-друге, зробити якісну розсаду бажано в касетах. Хоча у нас була розсада не в касетах, просто сіяна в землю, і є отакі славні головочки є. Кілограм, кілограм сто. Ну, ясне діло, що це не дуже великий результат, але, як то кажуть, для першого разу я дуже задоволений. Ми посіяли двадцятого липня і висадили двадцятого серпня. Це пізно, тому що помімо таких кілограмових дуже багато такі, яким ще в'язатись і в'язатись. Да, їх забирають, вони там по п'ятсот грам, по триста грам ці головки, і вони не такі плотні, як би хотілося, і не такі якісні. Але ясне діло, що вони йдуть дешевше, як вищий гатунок капуста. Розумієте, так? Тому е, моя така думка, що двадцятого липня це дуже пізно. Треба сіяти максимум п'ятнадцятого червня. Тобто більше як на місяць раніше. п'ятнадцятого, е, тако, десятого-п'ятнадцятого червня посів пекінської капусти. Після чого не тридцять днів розсаді в нас була, вона в нас була трошки довше, вона була на вулиці. Може, в теплиці вона буде краще, не знаю. У нас все росло на відкритому ґрунті, росло дуже швидко, але розсада наша була молоденькою, десь сорок-сорок п'ять днів у нас росла розсада. Розумієте? І виходить так, що двадцять п'ятого липня в нас вже має бути гарна розсада, двадцяте, двадцять п'яте, і вже повним ходом ми маємо садити. Садили ми під розсадопосадочну машину, дуже нею добре. Садили втрьох, маленьким тракторцем саме зручно, коли він повільно їде. І садили по схемі сімдесят на тридцять, на двадцять п'ять, на тридцять п'ять, як виходило. Тут ще було погано оброблено. Схема для пекінки достатня така, двадцять п'ять на сорок п'ять. Але так як в нас не було такої розсадопосадочної машини, то вже, скажімо так, яку люди дали, і слава Богу. Далі бажано Промотижити в нас називають, тобто міжряддя пройтися, зрихлити, навіть якщо бур'яну нема. Ось тут нічого не рихлилося, нічим не кропилося. Один раз тільки я розсаду покропив від бур'яну, вибачте, від бур'яну, від шкідників, від гусені, коли вона була в розсаді. Більше нічого я не кропив, і вона практично вся, вже скільки ми вирізаємо, вона без гусіні, а якщо є гусінь, то так, місцями на верхніх листках. Хоча я прихильник того, що треба було обробити. І ще один момент – бактеріоз. Від бактеріозів краще квадріс, щось на основі квадріса. Тобто отакий бактеріоз, бачите, оце пожовтіння, воно потім йде на середину. В нас, слава Богу, не пішло сильно, але я знаю, хто садив раніше за мене, раніше висаджував за двадцяте серпня, коли в началі серпня висаджували, то сильно в хлопців пішов бактеріоз і вся головка пропадала. Так було багато. Тому обов'язково від бактеріозів треба обробляти. Мені це наголошували всі, хто мені, хто вирощує, з ким я радився. Всі наголошували категорично кожних десять днів від бактеріозу обробляти. Все. Ну і кальцій. Дуже добре, коли вона на поливі, дуже добре нам, скажімо так, погода трошки підіграла, щоб була добра погода. Постійно йшли дощі. Ну ось так. Тому, шановні, що я хочу сказати, я нею задоволений, я радий. Я розумію, що вона не такого сильного товарного вигляду, як би хотілося там, як десь вирощують. Ну, наприклад, мені радили, що е, можна висаджувати навіть в кінці вересня. Да, в кінці вересня, там чи в середині вересня ще буде е, якби капуста. Но я побачив, що в нас був залишок там невеличкий, і ми в кінці вересня посадили. То от в кінці вересня в Вінниці, якщо посадите, то якраз отак козам чи корові буде отаке, знаєте, шулячки, як в нас кажуть, чи... Ну да, шулячки в нас, мабуть, кажуть, не знаю. Отаке. Тому, шановні, не садіть пізно. Моя думка, що двадцяте, е, тако, після десятого серпня це вже пізно. Якщо хочете заробити. Якщо хочете наробитись і відробити тільки те, що ви вклали, тоді садіть після п'ятнадцятого серпня. Якщо хочете заробити, то е, садіть, виходить так, максимум це двадцяте двадцять п'яте липня. Це максимум. Все, у вас має бути завершена висадка. Е, наостанок хочу сказати, що також я маю знайомих, які вирощують пізню капусту, і я бачу, що якщо так дивитись на пізню капусту і на, на пекінську капусту, то висновок такий. От, е, наприклад, сама проста головка, яка сформувалась у нас, ось вона, бачите, отака капустинка, вона буде коштувати гривень десять. А пізня капустинка отака буде коштувати тридцять-тридцять п'ять. Розумієте? Тому я для себе зрозумів, що саме вигідно, якщо ти хочеш так Не наробитися і маючи там гектар землі чи пів гектара, посади пізню, агресор, і не морочи собі голову. Да, з нею більше роботи, але її виходу в два рази більше. Ну, якось так. В принципі, що може не сказав, вибачайте, задавайте питання. Дякую вам за увагу. Ще раз кажу, оця капуста висаджувалась до двадцять п'ятого серпня, а ота капустка, бачите, то вже в кінці вересня. Запевняли мене люди, які живуть в Херсоні, що вона ще буде, але вона, бачите, не буде. І це ще одне підтвердження, що ми і Херсон, ми і Закарпаття — це дві різних, е, два, два різних клімата. Да. Тому, ну, якось так. Все, будьте здорові, а ми будемо працювати. Всього найкращого. Дякую за увагу.